Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника WUNDERLICHT. Це пристельова люстра діаметром 62 см. Каркас її виготовлений повністю з металу, колір покриття золото. Вона повністю прикрашена такими прозорими скляними елементами шестикутної форми. Якщо комусь цікаво, точна кількість цих елементів 64. Ось так вони виглядають поближче, мають таку рельєфну поверхню в якості візерунка. Люстра на 12 ламп, патрони Е14, кераміка, максимально допустима потужність кожної лампи 40 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 6 Вт, видає близько 50. Ну і лампи мають бути прозорими. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Дуже красиво виглядає. Дуже вона така ошатна, 100% стане прикрасою кімнати. Освітлює вона дуже добре, при такій кількості ламп, так воно і мало бути. Кімната може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати, ну так, я вважаю, ідеальна площа кімнати для даної моделі. Це враховуючи її розміри і можливості освітлювати, це 20 квадратних метрів. Від стелі вона відступає всього лише на 42 см, кріпиться за допомогою монтажної планки. Діаметр стельової чаші 35 см, сама планка розміром 28 на 28 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!